На заключній прес-конференції 26 жовтня в дискусійному клубі «Експертна думка» знову повернулися до теми чотирьох автобусів з начебто журналістами, які прямували на 207-й виборчий округ. На 8 годину вечора стало відомо, що два з них знаходяться в кіптях.
Наскільки нам повідомили з спецбатальйону Чернігів, то зараз два автобуси на кіптях. Я так зрозумів, що вони їдуть звідси.
Ще однією топ-темою дня виборів у Чернігові став напад на керівника Комітету виборців України в Чернігівській області Володимира Андрійченка. Та надвечір пристрасті вщухли.
Хочу припинити будь-які інсинуації. Я живий, здоровий, з мене все нормально, трохи правильно, неправильно на всю Україну прогреміла Чернігівщина. Я перед вами фейсбілдингом позаймалися. Я думаю, що для нас на даний момент це не головне. Головне – це вибори.
Загалом за день правоохоронці зафіксували 12 фактів порушень, пов'язаних з виборчим процесом в області. Всі вони внесені до єдиного реєстру. В основному стосуються агітації, винесення або фотографування бюлетенів, отримання грошової винагороди за голос.
Є у нас звернення журналіста до міліції по виборчому округу 206. Вона виявила передачу грошових коштів від однієї невстановленої особи іншій, після того, як остання вийшла з приміщення вказаної дільниці. Я розмовляв вже з представниками нашого вебсайту відомого. Подія зареєстрована, в подальшому будемо з'ясовувати, що то за матеріали.
На спецдільницях Чернігівщини, СІЗО 44-й жіночій колонії і обласній психоневрологічній лікарні та геріатричному пансіонаті день виборів пройшов більш-менш спокійно. Особливістю цих закладів є майже 100% явка виборців. Порушення спостерігались в тому, що безпорадним та немічним пацієнтам в лікарнях члени комісії та медперсонал допомагали розписуватися або ставити позначки у бюлетенях. В пенітенціарних же установах зафіксували факти примусу до голосування.
Четверо осіб, взятих під варту, з них двоє засуджених до довічного позбавлення волі, вже в приміщенні для голосування відмовилися брати участь у виборах та отримувати виборчі бюлетені. Через певний час вони під конвоєм знов були повернуті до дільниці до голосування, і троє з них все ж таки проголосували. Але один, засуджений до довічного позбавлення волі, повторно відмовився голосувати та подав до дільничної виборчої комісії відповідну письмову заяву. На мою думку, це можна вважати за можливість впливу або, так би мовити, профілактичних бесід з боку адміністрації установ або інших засуджених виборців з метою примусити все ж таки забезпечити стопроцентну явку, наприклад, в даному слідчому ізоляторі.
Та загалом процес виборів на Чернігівщині відбувся, з чим і привітали всіх.